Для того, щоб ослабити Європейський Союз в переговорній позиції, він якраз і намагається сказати, що я буду вести перемовини з конкретною країною. Ми вже знаємо, виходячи з його риторики перед виборами щодо певних контактів з Орбаном. Це означатиме, що Орбан буде, скоріше всього, голосувати так, як скаже Трамп, а не в інтересах Європейського Союзу. А можливо, до Орбана приєднаються і інші, зокрема, наприклад, Фіцо або інші якісь лідери європейських країн. І таким чином він буде прагнути послабити Європейський Союз, зробити його не єдиною силою, а там, де кожен тягне, скажімо так, ковдру на себе. І в результаті такої політики, відповідно, досягати кращих умов для себе. Тобто, у зв'язку з тим, що Європейський Союз не зможе узгодити, наприклад, якісь кроки у відповідь, то їм прийдеться виконувати ті рішення, які буде нав'язувати Дональд Трамп.